Проблема відключення світла поділила думки громадян. Це найяскравіше демонструють коментарі в соцмережах.
У Жнятині відключили вчора з тринадцятої до двадцять другої години. Сьогодні зранку знову відключили. Чому нема жодних роз'яснень для людей? У Страбічові так само з обіда і дотепер не було світла. У дев'яностих світло виключали щодня на години п'ять-вісім і нікого не попереджали. Люди, на вулиці війна, якщо годинку без світла посидимо, то на сході хтось зварить їсти чи погріється. Тож будьте лояльними і не скигліть зайвий раз. Виключити на шістнадцять годин – це як? Свинство. Ніхто не проти, але на такий час і завжди одні ті самі села, вулиці – це як? Графіка немає, все на розсуд РЕМу. Коли захочуть, тоді виключать. Виключайте тоді щодня на дві-чотири години у всіх. Буде і економія, і люди будуть знати, що мають потерпіти той час, бо так у всіх. Але вибачте, Укренерго пише про аварійні відключення на дві-чотири години, а в нас дві доби підряд по дванадцять годин не було електроенергії.
Енергетики зазначають, достеменно спланувати графіки дуже важко, адже вони вводяться за розпорядженням диспетчера «Укренерго» і на відключення виділено тільки п'ятнадцять хвилин, тож сповіщень нема, і це найбільше турбує громадян.
Чим поменше треба відключати, бо холодильник розмерзався. Ну а так все одно треба, йде війна, йде, ні? Та там теж треба, аби світло було. По селах, по городах.
Тобто ви з розумінням так ставитеся?
Ну, так, звісно, мусить мало відключати, іначе все по темку буде.
Хотя бы по очереди всем, а то у нас уже два дня дочка работает с компьютера и не может работать. Вот сегодня думала идти в кафе где-то искать. И тут плохо, или хотя бы часа на четыре. Холодильник размораживается. Я считаю, или по очереди часа хоть бы на два. Я не против, потому что надо экономить, но вот так.
Частина мукачівців поки не сильно страждають від нестачі світла. Енергетики пояснюють, різні будівлі можуть бути підключені до різних трансформаторних підстанцій. Є цілий ряд будинків, які розташовані на лінії з критично важливим об'єктом, наприклад, лікарнею. У цьому разі людям пощастило, тому що їх відключатимуть найрідше і в останню чергу. Тож не всім знайома проблема відсутності світла.
Що зробиш? Війна? Будуть, нас, слава Богу, поки не відключають. Ну, як будуть, будемо старатися якось виходити з положення. Свічки там, фонарики. А що зробиш?
На даний момент в нашому районі не відключали світло, не можемо про це пошкодувати або щось, але в інших районах відключають, і люди дуже з цим ем, якби Це турбує їх дуже. Так що є багато продуктів в морозилках. Якщо було три-чотири години, це нормально, як було перед тим оголошено, то вони до цього були готові. А до того, що на сім-сім з половиною годин більше, ніж обіцяно було, то це вже для них є проблемою. Було на Ужгородській вулиці, були п'ятиетажки, дев'ятиетажки біля одинадцятої школи, Інтеркаштан підприємство і інші підприємства. На Гіді було відключення велике, таке сім з половиною годин. Ну, я думаю, там є теж продукти, яким потребують холодильне обладнання, і може це ну, виявитися проблемою. Проблемою для самих підприємців і проблемою для, для тих покупців, які будуть цю продукцію придбають.
Головна скарга споживачів – це навіть не на відсутність графіку відключень, а на факт нерівномірного відключення домогосподарств. Так, в одному районі чи населеному пункті відключали світло на сім-десять годин, а в іншому зовсім не знайомі з цією проблемою. Енергетики у свою чергу зазначають, вимкнення застосовуються, щоб стабілізувати енергосистему України після обстрілів. сорок відсотків електростанцій в Україні зруйновані.
Вони побили там усе, ні. Електро то все по оборудованню. І все, і вони, мабуть, винуждені всі вже Зеленський відключати. Так я, така моя думка. Наш.
Тобто ви з розумінням ставитеся чи все-таки більше з роздратуванням?
Ні, ну з розумінням, але як казати, ну другого виходу у нас немає.
Нормально ставлюся.
З розумінням, можна сказати.
Ну так, звісно, з розумінням. Ну, як є ситуація така наразі, тож треба якось відповідати.
Ми багато від людей чуємо, що в них техніка псується, продукти пропадають. У вас є ці проблеми?
Е, поки що немає. Тому все, все треба розраховувати заздалегідь. Ну, зараз така ситуація в країні, що поробиш.
Прикарпаття обленерго повідомляє, в умовах таких інтенсивних атак відключення стануть звичною ситуацією протягом місяців. Навіть за умови припинення обстрілів на відновлення системи до стабільного стану знадобиться щонайменше півроку.